Щось на Біблію системно.
Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші возвістять хвалу Тобі.
Що справити Господеві, Отче, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай виправить Господь стопи твої, нехай пом'яне тебе Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благослови, отче.
Благословенне Царство.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого, Блаженнішого митрополита Епифанія, за братів наших, за чесне пресвітерство во Христі, дияконство, за весь причет і людей Господу помолимось.
За Богом бережену Україну нашу, владу і військо її Господу помолимось. За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усіякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи, благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Твоя держава, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Твоя держава, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Душе моя, Господа, буду хвалити Господа життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Вийде до його і вернеться в землю свою, той день загинуть помисли його. Блажен, кому Єгова помічник його, у кого надія на Господа свого, що створив небо і землю, море і все, що в них, він береже істину повік, творить сухих жени, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь відносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а
Грішників убить, царюватиме Господь повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, Ти безсмертний єси, задля нашого спасіння з Бога тілом народився від Святої Богородиці і всіх Діви Марії, без зміни ставши чоловіком, Ти же, розп'ятий Христе Боже, смертю смерть подолав, і один зі Святої Троїці, рівноставлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
Нині ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. У Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Блаженні убогії духом, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони Синовим Божими назвуться. Блажені
Благослови, отче, святий вхід.
Благословений вхід святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Коли приймуть вас, гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиву мене ради. Радуйтеся і веселітеся, бо велика нагорода буде вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Приидите, поклонимося и припадемо до Христа, Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Світло воскресіння проповіді Данила взнавши Господні учениці, і прадідні осудження відкинувши, апостолом хвалячи, промовляли: подолалася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній, з Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш, і зруйнувавши клятву, Він дав благословення, перемігши смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спас і Визволитель мій, з гробу, яко Бог воскресив із мертвих, від смерті земнородних врата пекельні сокрушив, і як Владика на третій день воскрес, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Іоаким і Анна знеславитись дітності, Адам і Єва від тління смерті визволилися, пречистого світімі світло їм. Його святкують люди Твої, з провини гріховної визволившись, коли взивають до Тебе, неплідно народжуй, Богородицю і Матір життя нашого.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
І на віки віків.
Амінь. Святий Боже, помилуй нас. Святий Кріпкий, помилуй нас. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, помилуй нас. Святий Кріпкий,
Благословений хто йде.